Усім привітик, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила зняти для вас довгоочікуване відео з прочитаними книгами за останній час. Тут небагато книжок, тому що тут два таких товстунця величезних – це «Мідноголовий демон» та «Молитва за Овена Міні», на які у мене пішов деякий час немаленький, тому прочитано не так багато, але книжки були різноманітні і цікаві, і не дуже. Тут і ті книги, які потраплять в топ прочитаного року, і ті, які потраплять в найгірші книги року, тому влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Розпочати я хочу з книги, яка називається «Вчитель» від авторки Фріди Мак-Фадден. Це така гаряча новинка від видавництва «Віват». У минулому відео я вам сказала, що Фріда Мак-Фадден у мене тепер автопокупаєма авторка, я буду читати всі її книжки і не буду до них якось дуже сильно прискіплюватись, тому що це просто детективи. Але не сталося, як гадалося. В цій книзі нам розповідається про головну героїню Єву, яка працює у школі. У неї просто ідеальний чоловік, він кожного ранку приносить їй сніданок у постіль. Вона така гарна, успішна жіночка, і все у неї дуже добре, але є одне але. У цій школі, в якій вона працює, вибухає скандал з однієї із учениць. Між цією ученицею та якимось вчителем стався роман. Та тільки Єва знає, що за цими потворними чутками криється набагато-набагато більше. Я дуже хотіла цю книгу придбати, як тільки побачила анонс, я дуже її чекала, і коли вона вийшла, я одразу замовила її і одразу прочитала, як тільки вона до мене приїхала. Я очікувала від неї супердинамічного детективу, від якого я просто не зможу відірватись. І так насправді і було. Книга читається дуже легко, дуже швидко, і відірватись мені було просто неможливо. Я її прочитала за один день, можна навіть сказати за півдня, тому що вона, в принципі, невеличка за об'ємом. І дійсно мені дуже хотілося дізнатися, що ж тут такого і чим ця книга завершиться. Якщо перші десь 50 сторінок я думала, вау, як це цікаво, то потім я дійшла до моменту, який мене дуже так засмутив, здивував. Це саме момент, пов'язаний з цією ученицею. І мені зовсім-зовсім не сподобався цей поворот. Я не люблю таку тематику в книгах, мені бридко, мені гидко, я такого взагалі не люблю. Я думаю, що ви розумієте, що тут розкривається тема педофілії, і це для мене red flag, я ні. От. І окрім цього, я не відчувала якоїсь напруги в цій книзі, не було трилеру, не було детективу, було просто якась історія про, чесно кажучи, як на мене, якісь збочення і нездорові фантазії героїв цієї книги. Тому я розуміла, що ця книга мені вже не подобається, але ще більше вона мені не сподобалась ближче до фіналу, коли вже йшло до розв'язки. Зараз буде помітка спойлер. Спойлер буде до ось цього часу.
Тому що я б хотіла все ж таки розповісти детально, що саме мені не сподобалось в цій книзі. Отже, що мені тут не сподобалось? У нас є два герої – Єва та її чоловік. Її чоловік працює вчителем, і вона працює вчителькою в одній і тій самій школі. Цей вчитель має стосунки з ученицею, про яку йде мова, Адді. А Єва має також стосунки на стороні з продавцем у обувному магазині. По-перше, мені зовсім не сподобалось, що цей вчитель, йому 38 років, має стосунки з 16-річною дівчинкою. Більше того, він ще й мав стосунки до цього з 14-річною дівчинкою. Це огидно і це дуже погано. По-друге, Єва. Коли її вбивають, а саме Адді з чоловіком її вбивають, що вони роблять? Вони спочатку вдаряють її по голові, вона втрачає свідомість. Вони перевіряють, чи жива вона чи ні. Ніби ні. Потім вона оживає. Цей чоловік її душить. Вона знову помирає. Потім вони її закопують, увага, заживо в землі. Так не глибоко, але все одно, після того, як її вдарили по голові та придушили, скажімо так, якщо так можна сказати, вона вже закопана, оживає знову втретє і вирішує, що вона просто себе відкопає. Незважаючи на те, що вона травмована, незважаючи на те, що вона не розуміє, що відбувається, отямлюється, розуміє, що вона під землею все одно, як не крути, ще й замотана в щось, вона вибирається звідти. І другий момент, який мене дуже сильно здивував, розчарував і насмішив, це той самий чоловік, який працює в обувному магазині та має стосунки з Євою. Він виявляється хлопчиком, підлітком, який навчається в цій самій школі і дружить з цією Адді. Ми про це дізнаємось в самому кінці, буквально на останній сторінці. І в мене зовсім не склались пазли на цьому моменті. Якщо він навчається в цій школі, невже Єва його не бачила жодного разу? Бо він їй сказав, що у нього є дружина і діти, і саме тому вони не можуть бути разом. Це по-перше, дуже дивно. Підліток на вид, я думаю, що йому не може бути прям 35-38 років. Вона розуміла, що він набагато молодший за неї, і постійно думала, що у нього є дружина і діти. Окей, упустимо цей момент. Будемо вважати, що вона його ніколи не бачила в цій школі. І ще один момент, який мене дуже здивував, це коли Єву Адді похоронила заживо, вона подзвонила своєму другу. Саме тому другу, який зустрічається з Євою.
Вона йому дзвонить і каже: о Боже, о Боже, забери мене, будь ласка. Він її забирає з певного місця в лісі, <laughs> привозить додому. І потім через хвилин 40 приблизно йому дзвонить Єва і просить забрати її з того самого місця. Але вона вся в землі, каже, що її похоронили заживо, забери мене, будь ласка, він її забирає і в нього нічого не клацає в голові. Ну, типу, його найкраща подруга хотіла вбити його кохану дівчину. Що? Коротше, і він потім продовжує дружити з Адді і будувати стосунки з Євою. Ну, в мене взагалі нічого не склалося, абсурд, немає логіки, і мій мозок просто вибухав. Тому це дуже погана книжка, як на мене, мені зовсім-зовсім не сподобалось, мені було гидко, і трилеру тут немає, просто його немає. Можливо, я щось не так зрозуміла. Якщо ви якось по-іншому зрозуміли ці моменти, можете написати мені в коментарях та їх пояснити з поміткою обов'язково спойлер, щоб хтось випадково не прочитав. Але я читала відгуки на Goodreads, і там також люди задавались питанням, що це взагалі було і чому так нелогічно. Тому від мене 3 з 10, 2 з 5, коротше, це найгірша книга поки що, яку я читала в цьому році. Тому якось так. На жаль, я буду далі <laughs> купувати книги Фріди Мак-Фадден, я буду далі їх читати, тому що якщо мені захочеться відволіктись, це непоганий варіант. Хоча ви скажете, навіщо витрачати свій час на такі книги. Я чекаю перекладу інших книг, особливо однієї, там щось про вагітну жінку. Мені моя подружка Аліна розповіла сюжет, вона її читала в оригіналі і сказала, що вона дуже цікава, з дуже неочікуваним крутим фіналом. А в нас сходяться з нею смаки, тому я їй повністю довіряю. Переходимо до наступної книги. Я вам вже розповідала на своєму каналі про цю історію. Тоді я її читала, це було десь 2 роки тому або навіть 3 роки тому. Вона ще була у попередньому оформленні, такій блакитній обкладинці, яка, як на мене, не відповідала зовсім змісту. І от цього місяця я її перечитувала знову, з самого початку і до кінця, тому що у мене був книжковий клуб по цій книзі. Хочу одразу зазначити, будь ласка, не читайте анотацію до цієї книги, бо вона має спойлери. Вона розповідає буквально половину сюжету, тому просто починайте читати цю книгу і насолоджуйтесь. Якщо коротко, тут розповідається про жінку на ім'я Елізабет. Вона просто геніальна вчена хімікиня, успішна в своїй сфері, але стикається з дуже таким неповажним відношенням до себе від чоловіків, як це зазвичай буває дуже часто. У неї дуже буде багато перешкод, і дуже багато і горя, і проблем різноманітних. І як саме вона це подолає та чи подолає взагалі, нам буде розповідати ця книга. Більше я нічого не хочу розповідати про анотацію, тому що не хочу вам нічого спойлерити.
А особисто про свої враження можу сказати, що книга мені дуже сподобалася. Головна героїня Елізабет для мене взірець ідеальної просто жінки. Я захоплююсь нею, я можу брати з неї приклад навіть, тому що вона дійсно крута, з гумором, сильна жінка, яка просто може подолати все. І також мені сподобалося, що в цій книзі був собака. Я люблю, коли в книгах собаки. Також мені дуже сподобалась лінія кохання в цій книзі. І герої, вони прописані дуже круто. Про кожного є що сказати. Коли ми були на клубі, ми обговорювали майже кожного героя, і це було дуже класно, дуже цікаво. І також є у цієї книги екранізація. Я вважаю, що вона теж варта уваги, тому що знято прям дуже естетично, дуже красиво, музика така красива, там актори, особливо головна героїня, підібрана просто ідеально. Я цій книзі спочатку поставила 10 з 10, а потім поставила 8 з 10 після обговорення на книжковому клубі, тому що деякі моменти теж трішечки, як на мене, були недостатньо прописані. Але все одно книга крута, раджу і рекомендую. Наступна книга, яку б я хотіла обговорити, це «Якою я була» Ембер Сміт. Я з цією книгою знімала марафон на канал, я її прочитала за один день, і якщо ви не дивились це відео, можете подивитись, я десь тут прикріплю посилання. Ця книга нам розповідає про дівчину на ім'я Іден. І в анотації нам просто сказано, що вона пережила щось жахливе, і якщо вона б могла відмотати час назад, вона б це обов'язково зробила. І якщо б вона могла зачинити тоді двері в свою кімнату, вона також обов'язково це зробила б, і це змінило б її життя. Мене це дуже сильно заінтригувало, я її вирішила прочитати. Мені книга сподобалась дуже сильно. Чому? Тому що вона висвітлює дуже важливу тему. Я думаю, що ні для кого не секрет буде. Тут розповідається про тему зґвалтування і про те, як жертва потім проживає це, як вона з цим бореться, що відбувається взагалі з людиною після такого жахливого досвіду. І ця книга нам дуже яскраво показує, що може статися з дівчинкою після такого, як вона себе може поводити, як може взагалі людина змінюватись, її свідомість змінюватись. Це і бунт, і агресія. Людина може повністю закритись від усіх і робити жахливі речі, просто тому, що ніхто не помітив, ніхто не захистив, і вона не знає, як з цим справитись. І мені було щиро дуже-дуже шкода головну героїню. Я от <laughs> знову розповідаю і знову плачу, тому що, читаючи цю книгу в кінці, я теж дуже сильно плакала. Мені було боляче. І дуже шкода, що іноді ні близькі, ні друзі, ні батьки, ніхто не може тобі допомогти.
От, я цій книзі поставила 10 з 10, мені вона сподобалась. Так, деякі моменти, можливо, мене дратували всередині книги, але я все розумію, всі вчинки головної героїні можна виправдати тим досвідом, який вона пережила. Також мені дуже сподобалося, що видавництво Artbooks наприкінці цієї книги вказали в післямові, що історія цієї дівчини вигадана, але насправді мільйон реальних підлітків стикалися з подібними ситуаціями. І також вказали номера гарячих ліній, куди можна звернутися в такому випадку. Тому я дуже раджу прочитати цю книгу і батькам підлітків, і просто підліткам, і дівчатам, і хлопцям, жінкам, всім раджу. Вона дуже важлива. І дуже шкода, що насправді про цю книгу мало хто говорить. Вона не така популярна зараз і в Буктоці, і в Букстаграмі, але варто на неї звернути увагу. Що ж, наступна книга – це «Молитва за Овена Міні» Джон Ірвінг. Дуже-дуже-дуже-дуже довго я її читала. Тут не так багато сторінок, як здається, насправді 600. Я читала і більші книги. Але тут супер маленький шрифт і майже немає діалогів. Тут постійно якісь описи, описи, ще раз описи. Звісно, діалоги теж є, але читалась ця книга супер-пупер повільно і важко для мене, не для всіх. Тут розповідається про хлопця на ім'я Овен. Він має дуже маленький зріст і дуже високий голос. Цей хлопчик Овен, він особливий. Він говорить про те, що у нього є місія, яку він має виконати. І він навіть знає, коли він помре і чому. І про історію цього хлопчика нам розповідає його найкращий друг. Насправді книга дуже-дуже філософська, дуже символічна. Тут кожна деталь, і бейсбольний м'яч, і зріст головного героя, і його голос, і все, що відбувається навколо, має значення. Можна знаходити мільйон значень всім цим ознакам. І насправді обговорювати цю книгу було неймовірно цікаво. Ми обговорювали її довго, і багатьом вона дуже сильно сподобалась. Ця книга зовсім не динамічна. Якщо ви цього хочете, то тут цього немає. Вона динамічна тільки на початку і потім аж в самому кінці. Посередині тут розповідається про війну у В'єтнамі. Я, до речі, про це нічого не знала. Про дорослішання цих хлопців, бо починається книга, коли вони ще зовсім маленькі. Про релігію, дуже багато уваги приділяється релігії. Про стосунки головних героїв з іншими людьми, з батьками, з друзями, з багато ким. В принципі, я не пошкодувала, що я прочитала її. Я дізналась багато чого цікавого про Ірвінга, коли готувалась до книжкового клубу. І мені було приємно обговорювати з дівчатами цю книгу. Але я не скажу, що ця книга потрапляє в найкраще прочитані книги року, тому що просто Мені не до вподоби такий темп читання. І навіть незважаючи на те, що багато хто плаче в кінці цієї книги, я не плакала. Можливо, тому що заздалегідь знала, що трапиться. Можливо, тому що я втомилась від прочитання цієї книги. І наприкінці я вже просто <laughs> не могла. Я хотіла, щоб вона закінчилася. От, тому я не поставила їй 10 з 10, я їй поставила 8 з 10, 4 з 5, бо вона варта уваги, вона дійсно цікава для обговорення, але, напевно, не моя історія. Можливо, я колись її перечитаю, коли буду дорослішою, умнішою. <laughs> От, але зараз поки що вона мені сподобалась, але не вау. Далі. Книга, яку я дочитала, до речі, буквально годину тому, це Саллі Гепворт «Споріднена душа». Це психологічний трилер, який розповідає нам про подружжя. Вони переїздять до будиночку, який знаходиться біля обриву скелі, біля моря. Вони мріяли про цей будинок, і коли вони туди приїздять з дітьми, вони стають свідками, що до цієї скелі приходять люди, і щоб завершити своє життя самогубством. Кожного разу, коли вони бачили якусь людину на краю скелі, вони постійно виходили, чоловік зупиняв їх, вмовляв цього не робити, і йому завжди це вдавалося. Але одного разу до скелі прийшла жінка, і коли головний герой пішов її врятувати, у нього, на жаль, не вдалося. Вона сплигнула все ж таки зі скелі та померла. Чи насправді він хотів її врятувати? Чи він має якийсь стосунок до її смерті? Чи знав він її? Дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу, бо тут дуже-дуже-дуже багато таємниць. Я коли її читала на початку, думала: вау, яка крута ідея. Потім всередині книги я думала: ого, а чим же вона завершиться? Я взагалі не розумію, тому що дійсно майже кожної сторінки, кожної глави щось змінюється, і ти не розумієш, до чого все це йде. І під кінець книги я була дуже здивована, що все викрутилось так, як я цього не очікувала зовсім. І мені сподобався фінал цієї книги, я навіть трішки хотіла всплакнути, <laughs> у мене були очі на мокрому місці, тому що для мене це було неочікувано. Але книга мені дійсно сподобалась, я їй поставлю також 8 з 10, тому що були трішечки моменти, коли моя цікавість просідала, але в цілому книга цікава і варта уваги. Я у цієї авторки прочитала вже все, що перекладено українською, дуже очікую нову книгу «Моя молода дружина», чи якось так вона називається. Буду читати і нові книги, всі, що будуть виходити у цієї авторки, тому що вона мені подобається, як вона пише, дуже цікаво, закручено, динамічно. Цю книгу можна з легкістю прочитати за один день, бо тут всього 300 сторінок.
І величезний шрифт. І дуже несподівані фінали кожної глави. Тому рекомендую цю книгу, вона дійсно класна у своєму жанрі. І остання книга – це «Мідноголовий демон» Барбари Кінґсолвер. Це також книга, яку я дуже довго читала, але прочитала <laughs> і щаслива. Величезна історія. Тут у нас також всього 600 сторінок, але теж, як і в «Молитві за Овена Міні», дуже дрібний шрифт і майже немає діалогів. Але я більше не буду брати такі книги на книжковий клуб, тому що і мені, і дівчатам було складно. Треба читати швидко, щоб встигнути і при цьому отримувати задоволення, а це дуже важко, коли ти поспішаєш. Ця книга лауреат Пулітцерівської премії, вона неймовірно гарна. І розповідає вона нам про хлопця на ім'я Деймон. Він рудоволосий, саме тому книга називається «Мідноголовий демон». Тут не фентезі, не розповідається про щось таке незвичне. Це роман. Роман про хлопця, який народився в трейлері у матері-одиначки. Спочатку він народжується у, скажімо так, неблагополучної родини, потім так виходить, що соціальні служби його перенаправляють до інших родин, то до однієї, то до іншої. І ніде він не може знайти спокою, ніде він не може знайти щастя. Майже всю книгу було прям дуже прикро, дуже важко, дуже сумно, бо мені було дуже шкода цього хлопця і хотілося його обійняти, хотілося, щоб у нього все було добре. Чи буде так, чи ні, дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книгу. Вона насправді теж дуже важлива, і мені було цікаво її читати. Це своєрідна сучасна інтерпретація Девіда Копперфільда. Авторка цієї книги прям надихнулась цією історією Чарльза Діккенса. Вона навіть поїхала в готель, де Діккенс писав Девіда Копперфільда, заселилась в той самий номер, де він її писав. Вона отак от сіла за стіл, де він її писав, поклала голову на стіл і таким чином запитала благословення у Діккенса, чи може вона переписати його історію на сучасний манер. Нібито вона почула там десь від привида Діккенса, що він дозволяє їй це зробити. От, і вона вирішила написати цю книгу. Це мене трішечки так здивувало, але нехай. Я Девіда Копперфільда не читала, тому мені було цікаво. І також дуже велика увага приділяється в цій книзі опіоїдній епідемії, коли в аптеках продавалися ліки дуже сильні, знеболюючі, які викликали залежність. На той момент фармацевтична компанія просувала ці ліки по рецептам лікарів, просто педіатрів, і вони не вважалися якимись жахливими, та було написано, що вони не викликають залежність, тому лікарі виписували ці ліки і їх нічого не турбувало з цього приводу. І тут головний герой також стикається з такою проблемою, і це насправді жахливо. Незважаючи на те, що книга дуже цікава і варта уваги, Я поставила їй 8 з 10, тому що вона складно читалася і довго. А як ми вже знаємо, <laughs> я таке не дуже сильно люблю. Але в мене тут дуже багато стікерів, і я дійсно її вам раджу прочитати. Вона варта уваги, якщо ви не боїтеся таких товстунців і дійсно бажаєте прочитати класну історію, то читайте. Ця книга непогана. Хух, друзі, так небагато книг, а так довго я вам про них розповідала. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви придивились собі якусь книжечку. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви щось читали з цих книг, діліться своїми враженнями, мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. І також обов'язково ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і бувайте!